Бійці п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади прорвали ворожу лінію оборони і пішли вперед.
Бійці п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка зайняли ворожі позиції без жодної втрати.
Бійці п'ятдесят сьомої бригади самотужки відновили цілу роту панцирників фактично з металобрухту.
Бажаю здоров'я, шановні українці, глядачі фонду «Твій крок». До вас звертаються бійці славетної п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка. З перших днів повномасштабного вторгнення ми боронимо Україну. Спочатку чотири місяці під Сєвєродонецьком, потім звільнення правобережжя Херсона, потім оборона Бахмута. Наразі ми стоїмо на Куп'янському напрямку. Ми звертаємось до вас за допомогою. Нам потрібно зібрати на автомобіль з обладнанням для того, щоб підтримувати е, в гарному стані нашу техніку, відремонтовувати її для збереження особового складу. Долучайтесь до збіру, допоможіть нам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!